У шаховому клубі К Д П У черговий захід у межах проєкту за сприяння UNICEF. В педагогічному виші приймають дітей не вперше. Раніше тут проводилися заходи з фізичного розвитку дітей, які потребують реабілітації. Цього разу фахівці університету знайомлять маленьких гостей з основами робототехніки.
Цими навичками мають опанувати всі дітки. Сьогодні ми залучаємо вікову групу від там, семи до дев'яти років і пропонуємо їм сьогодні майстер-клас, на якому вони спробують вперше зібрати невеликого робота, його запрограмувати і запустити. Сподіваюся, що їм це сподобається і в майбутньому, хто зацікавиться, можуть продовжувати заняття в школі робототехніки при Криворізькому державному педагогічному університеті.
Програму збирання робота на основі деталей конструктора Лего діти освоїли швидко і вже невдовзі мали ось такий результат. Удосконалювати вміння діти зможуть і надалі, говорить керівниця проєкту.
Сьогодні вже нікого не здивуєш робототехнікою та програмуванням, але ми ем, сьогодні хочемо, щоб наші діти змогли в руках потримати своє майбутнє. Ми впевнені, що хтось обов'язково зацікавиться робототехнікою, можливо, обере це своєю майбутньою професією. Так як у нас серія таких заходів, вони плануються у нас до кінця грудня, тому це не одноразова акція, і ми залучаємо дітей у співпраці зі службою у справах дітей міською і з Криворізьким центром соціальних служб. Таким чином ми, ну, скажімо, вивчаємо потреби сімей і залучаємо діток з найбільш вразливих таких сімей до соціалізації, до таких заходів.
Проєкт із соціальної допомоги дітям масштабний, розповідає Тамара Василюк. Зв'язок з криворізькими родинами відповідних категорій представники проєкту UNICEF тримають через фахівців із соціальної роботи.
В проєкті охоплено понад триста сімей, ну і відповідно близько чотирьохсот дітей. Але це моніторинг, а безпосередньо діти, які потребують такої систематичної ґрунтовної підтримки, їх приблизно двісті осіб сьогодні в нашому проєкті, в нашому місті. Фахівці соціальної роботи доносять нам такий зворотній зв'язок, що сім'ї здивовані підтримкою держави і міжнародних організацій в такий складний час, адже матеріальна складова також є важливою частиною цього проекту. Те, що ми залучаємо діток до заходів, соціалізуємо, це дуже добре. Але ми не забуваємо також, що проект UNICEF має на меті матеріально допомогти цим сім'ям, цим дітям. Тому, звісно, сім'ї йдуть на контакт з фахівцями.
Валерій Кожухар, Вадим Діденко. Цей день.